І що ж, зараз буде супер-мега потужний двобій Oleksandr Usyk проти Deontay Wilder. І що ж, проти Ф'юрі ми нормально так наваляли Ф'юріку, а зараз буде мегабій, давайте зразу в самий поєдинок. О, подивіться, яка нова арена! Додали розробники, і тут буде супер потужний бій. А, Усик на два роки старший, нижчий на десять сантиметрів. Ну, давайте, це все статистика, нас це не цікавить, ми готові пробивати, знаєте, оборону супернику. Усик вже виходить. Чомусь він перший вирішив вийти на ринг. Серйозний максимальний погляд, подивіться. Ей, Валдер, а чому? Е, цікаво, чому, ну, було би дуже цікаво, знаєте, поглянути, як це Валдер виходить, знаєте, в реальності він виходить в таких о, своєрідних костюмах, знаєте, такий весь блискучий. Подивіться, скільки тут татуїровок, прям ціла книжка. Це все, що він прочитав за все <laughs> своє існування. Так, добре, давайте. Це його останній бій буде, а ми його просто катком а маємо переїхати. Ну, побачимо так, а бій поглядів, дивіться, який, ну, в дійсності, височезний. Ну, Ф'юрік ще вищий, здається. Ми проти таких високих вже вміємо битись. Так, подивіться, чекайте, чекайте, я вже трошки забув, як, як тут бити піко. Так, Усик готовий. Давайте спокійно будемо а, джебами контролювати дистанцію, бо все ж таки розмах рук у Валдера, та і в нього суперсила удару. Ну, побачимо, у нас теж непрості, знаєте, прийомчики. Джеб. О, зразу, зразу контратаку, зразу відповідає Валдер. Ого, нічого собі, подивіться, що там в нього з головою. Пропустив хук. І ще раз. І давайте добивати, гада, добивати. Ні, ні, ми, ми виснажуємося. О, то ми, бачите, говорили ми про, а, про силу удару Валдера, але ми <laughs> якось так несподівано самі завдали йому цей удар, і Валдер повело трошки його. А він оговтався, ну нічого, зараз давайте ще його трошки накида, насипемо. Ми його читаємо як справді як книжку, оце все його татуїровки, знаєте, він все, все його геймплан розписаний. <laughs> Це для того, щоб він не забув, розумієте? Але ніхто не міг догадатися, знаєте, що ми можемо це все прочитати.
Ну, реально, в дійсності, поки що ми отак от, знаєте, забігаємо йому за, за оту ліву руку. І він пропускає. Так, блок. шість, п'ять секунд залишається, давайте постараємося його забрати максимальний раунд. О, який максимальний раунд? Перший раунд точно ми забрали. Е, подивіться, скільки е, в голову отримав Вайлдер. Оця от е, червона верхня шкала. Це є показник голови. А сама от витривалість, стаміна, це от білим. Ну, пропускає Вайлдер дуже добре. Ми а, намагаємося. Ну, було би дуже справді цікаво, якщо не вийшло в реальному а, житті бокс проти Ф'юрі, проти Вайлдера теж би був досить, досить цікавий бій. Ну, ходять, знаєте, такі слухи, чи то можна. Ну, поки що ще не офіційно це все оголошено. А от Джошуа проти Вайлдера. Бій. Ну, теж буде цікавий бій, але щось Усика поки що бояться всі. Не хочуть з ним бій. Ф'юрік щось побоявся, скоріш за все. Точно там не справа в грошах, а в тому, що він не хоче, знаєте, позоритись. Так, ну що, треба, ми перші, в першому раунді добре так накидали Вайлдеру. Давайте. Ні, давайте назад, треба більше рухатись. Пропускає Вайлдер дуже. Ну, не знаю, поки що не зрозуміло, куди Вайлдер б'є ці удари. Ну, ніби в корпус хоче нас виснажити. Ну, треба його під, підловити, знаєте, таким силовим ударом. Силовий хук два залітає, чи третій чуть-чуть на присипку. На десерт. Та, добре, давайте розмазуємо його. Треба стежити за стаміною, бо все ж таки, коли вона, от зараз вона, знаєте, такий білий колір. А коли вона червона, от тоді, якщо в цей момент ми отримаємо, пропустимо удар, ми ляжемо спати. Другий раунд закінчено. Ну що, а буде перемога сьогодні? Усика киває головою, що так. І от не зрозуміли, що там, е, чи може такий, знаєте, баг, що ліве око чуть-чуть е, всередині оці червоне. Ну, я думаю, що він так міг пропустити. Він все ж таки пропускав, а права у нього щока більш.
Підбита серйозніше. О, <laughs> які класні удари пропускає. Ну, ми наносимо все ж таки. А Вайлдер пропускає. Ну, чесно кажучи, він е, такий Вайлдер, знаєте, він просто розраховує на свій потужний удар. Він досить тупий боєць. <laughs> Він не думає на рингу, він просто просто махає як, е, цими руками і все. Усик більше думає. Та навіть, навіть е, цей же е, Ф'юрі теж розумніший боєць. Хитріший, розумніший.
Don't blink, because one big shot and this thing could be over.
Давайте будемо корпус обробляти. Бо Вайлдер постійно нам корпус насипає.
Five seconds because someone's gonna get hurt and someone's gonna
О, нормально так підчеп... Е, підловили. І ще. Вибиваємо все <laughs> з Вайлдера. Ну, поки що, знаєте, так е- важкувато. В першому раунді пропустив Вайлдер і все, і на тому фактично майже закінчилось. Не... Ох, оце було небезпечно. От включає серйозні потужні удари Вайлдер. Треба щось міняти в тактиці. Обов'язково треба щось міняти. Давайте я зараз візьму, надіну наушники, щоб відчути побільше цю атмосферу. Так, ну давайте, тут вже треба вже як щось цей от робити. Так, джебами насипати обов'язково. От бачите, <laughs> зовсім нелогічно. Він оці от е, дуже наносить ці удари, бачите, я все, от, поки що все читаю, Усик. Так, обов'язково треба, давайте на низ, йому в пуп. Корпус. Добре. Чуть-чуть його пригальмувати. Я би хотів спробувати зараз силовий, хоч один удар нанести, але щось, щось ми отримали серйозно. От бачите, є нова фішка, така от е, біля напису Oleksandr Usyk з головою зв'язано. Ми ж там вже отримали серйозно.
Fighter's not interested in Don't
Отак, насипати. Джеб то взагалі дуже а, крута штука. Його використовувати в самий раз треба.
You gotta hope. You gotta hope.
Глухий блок. Вайлдер. Ну, йому це не допоможе. Ну, бачу, що і у нас Усика червоне обличчя. От напропускав. Напропускав трохи.
He misses with that jab.
Отак от за, за цю от його руку заходити.
This round could go either way. ten seconds to go.
Так. От зараз. Третій раунд.
Pretty sure all three judges here are gonna give that round.
Чи стоп, чи це вже четвертий раунд відбувся. Я вже е, забув, який. Це вже п'ятий раунд. <laughs> Алло. Потрібно вже завершувати а бій, швиденько завершувати бій. А, і, і цей от випуск. Е, так, серйозно, давайте. От так його кабіну розстрілювати.
The chin.
Назад, Усик, давай, ти щось починаєш цей.
Some things that can affect the fight. Mark, you know what? Sometimes on a very long
Якось перший раунд все так ішло, знаєте, дуже добре.
patient. Lift you up there because
Ми набирали.
you
Неочікувано досить було, майже йшло все до нокдауну, але зараз якось
can tell he's slow, but he's
нам <laughs> вже починає стаміна закінчуватись. Ну от зараз давай, Усик, ні, розмін це дуже погано. От попередження, що в голову добре так ми напропускали, нам потрібно
some nice exchange there at the end of
от так о. Ну ні, коли він був такий от е, е, глухий блок стає,
you can see covering all the punches, and they're not throwing as
то його треба в цей момент не б пробивати.
this goes waist down from the ring.
Потрібно читати, чекайте. На контратаку, давайте на контратаку будемо. Силовими на контратаках, якщо вийде. Якось дуже незручний суперник виходить. Ну, у нас і в попередньому поєдинку було проти Ф'юрі. Не так було дуже е, легко. От, реально він от починає набридати оцими своїми ударами в корпус.
Ну і роботу вже зробив. Подивіться на нашу стаміну, просто.
They've got the momentum.
Це вже зараз шостий раунд, це вже екватор.
The next round.
І добряче. Та хоча, подивіться, голова у Валдера сорок два відсотки, так що нехай буде, що ми напропускали в корпус. У нас трошки є, трошки виснажив нас Валдер, але зато в нього голова розбита серйозно. От і зараз, <laughs> отакі, я дуже люблю такі от подвійні джеби. І зараз потужно треба відбиватися, зараз потужно треба атакувати, отак во, йому насипати і відходити, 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 назад, назад, Усик, назад.
The punch.
Mm.
Resistance to these blows just isn't the same.
Отак.
This is when you get in the ring feeling like you're coming, because you know you've got a chin.
Насипати. Треба відповідати за кожен його отакий удар, потужний удар в голову. Тримай, тримай. Отак, джеб, джеб. <laughs> Ну, не знаю, зараз, знаєте, на такий бокс, зараз скажуть, що то взагалі не бокс, що то, то взагалі я щось таке от маю, постійно спам'ю ударами, джебами, наприклад. Ну, але воно діє. Подивіться, як я насипаю серйозно.
But they will.
Можливо, це мені так зараз здається, я буду переглядати відео, і я скажу, та що тут взагалі?
That's what you've got.
Це, це не бій, це якась звичайна драка.
And you know you're in there with a bang. On it, but you've got to be confident.
Серйозно? Головне не відлетіти нам зараз. Бо ми по... О, я, я не глянув по очках, що там яка ситуація відбувається. Чи ми ведемо по очках, чи що там відбувається взагалі. Ну ніби ми так от часто насипаємо голову, ми мали би вже по очках а, вести по рахунку. Отак во. Серйозно повело Валдера! І треба добивати. Ну та підходь, Усик, та не стидайся цього а, п'яного мужика зараз.
Competitive round.
А.
Seconds left.
Знову Валдер. <laughs> Капець у нього держак.
It's pretty obvious who has the advantage here. I seriously hope the judges kept
Усику там говорять, давай, давай, трішки ще треба, треба було, знаєш, що йому добити. А Валдеру розказують, не, не ще раз пропустиш таке, я тебе сам винесу. Винести! Ох, ми по очках взагалі шістдесят на п'ятдесят чотири, нормально так. Так що е, секунданти обов'язково мають винести Валдера, так що йому там вже пообіцяли, якщо ти е, будеш нормально, так, не будеш так пропускати, як е, перше було, як було в шостому раунді і в першому, тоді нам доведеться тебе винести.
the punch. The resistance
А Валдер не зрозумів, він каже, ні, краще хай мене винесе Усик.
doesn't mean you've got level skin. It means you can still get caught.
Got to go for the top areas, over the eyebrow, the cheekbone. You just got to try and skim and hook the speed.
Так, добре. Кружляти, давайте, техніка, тактика кружляння навколо суперника. Оу, come on! Що? Нокдаун для нас. Давайте ми підведемося, все ж таки, ми не стільки напропускали в голову, так що отакої трошки, знаєте, ми забули про захист взагалі. Ну, це для інтриги, так що давайте, це просто такий сюжет.
Both of these men showing
Треба, щоб була, знаєте, на кінцівка прям дуже епічна, але потужні удари. Вайлдер просто на силу лупить. Ну, давайте, якщо ми будемо так на силу лупити весь час, і тим більше невлучно, то у нас шансів фактично може цього енергії не залишитися взагалі. Подивіться, як спамить Вайлдер просто удар корпусу. От будемо просто відходити, дивіться. А ні, в голову зараз цілив. Ще раз в голову. А зараз почнуться удар, от, в корпус. І ще раз в корпус. От, бачите? Треба в цей момент його якось підловлювати. Він дуже добре закінчився раунд.
The game plan changes after that big knockdown.
О, ну тут зараз отримує ага, Усик за цей раунд. Дозволив собі він взагалі просто присісти. Нема розсічення, потрібна кров. О, давайте так, просто на контратаку.
There's a big difference between being and the effective aggressor.
Побільше рухатись. Отак.
Which type are we seeing?
Але довжелезні руки дуже важко, знаєте, отак от на дистанції працювати.
Linebackers before they even throw the shot.
Неймовірно.
Have the speed enough to knock knockout punch.
Ой-ой, щось мені це вже взагалі не подобається. От виснажив нас Вайлдер тими ударами в корпус. І не знаю, чи нам потрібно вже... Якщо перемагати, то, то зараз у тих раундах, бо на пізніх раундах нам просто не хватить е, здоров'я, стаміни.
The late punches add up.
Просто бу, були моменти, де нам не получалося взагалі от
Changes from both men in this round.
покласти на п'яту точку Вайлдера.
Faster.
От його було повело, але він все ж таки витримав ці удари.
How much confidence do you build when your opponent's Hit you with their best shot and you walk right through it.
Небезпечно. Отак, во, і тримає. Скільки він може витримувати такі удари, а? Не здивувався би, якби от справді Ф'юрі стільки витримував. Ну, в минулому поєдинку він просто від нас падав. Та й ми там падали, все ж таки, ну.
Left hook miss. Very close round with ten seconds to go.
Просто неймовірне. Ну, думаю, оцей раунд ми відповіли. Ну, хотілося б нокдауну, але двадцять п'ять відсотків у Вайлдера.
Who has the advantage? So they don't get complacent.
Ну, тут точно він має від нас точно отримати. Давайте будемо швидко, давайте у цей бій. Давайте у цей бій максимально швидко, енергійно. Розсипати, розстрілювати, роз, це, во, дьоргувати цього суперника. Отак во.
Do they have a good
Забігати за цю руку.
Those are questions that are being Work the body, push
Давайте просто... Коли як не зараз, давайте у нас... Представимо, що це останній раунд.
Work the body, use tactics. Got blocks the fight and beat them on points.
Назад, назад, назад. Щось наш запал трошки підтих. Не падає Вайлдер.
Exchange here from both men.
Чи то у нас вже не вистачає цієї, цієї потужності, чи що, не, не розумію.
We are not gonna let this
Настріляв він в корпус нам. Серйозно так. А, і що? Ну, в принципі, по очках... Ні, нам такий варіант точно не підходить. Варіант там, ми по очках ведемо, все, все чітко, все класно. Просто так от бігати від суперника — це не наш стиль.
Exchanges from both men in this round.
Ой-ой-ой-ой, серйозно, ми пропустили. О, серйозні такі плюхи прилетіли. А Вайлдер скуштував ці плюхи, ще одна. Давайте просто правий прямий. Отак от. Може, лівий прямий. О, ні, ні, це хук. Давайте дивитися. Забув, де, де ця кнопка знаходиться. <laughs> Лівий хук потужний. Ні, давайте не просто без потужних, просто настрілювати.
Ні, зараз ще три раунди, дорогі друзі. Е, ти мене пропускали, серйозно. Ну, скільки хп цього стаміни в Валдера сто відсотків, це просто. А у нас, ну так, ми щось занадто, знаєте, повірили. вісімдесят два, вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят два, перепрошую. Ми ведемо по рахунку, три раунди, нам треба якось постаратись
One shot at a time. They throw combinations and they throw them nonstop.
знайти ключі.
You've got to wait. You've got to, you've just got to throw caution to the wind and just hope. You never really know what the
Ну, не знаю, тут буде видно. Поки що ніяк не хоче падати в цей от аб, суперник. Скільки він пропускав. Нормально, так, добре. Ну, давайте отак от, нам дуже виходить, якщо ми от забігаємо за цю руку і за оцю.
punch like that.
О, серйозно. Давайте навпаки за іншу руку, отак о. Оп.
One of the best attributes to have in boxing has nothing to
Щось буде міняти, треба міняти, знаєте, бо він звикне до одного стилю.
with a granite chin.
Як? Це глухий нокаут! І що, і це не почало не діяти, та? Блін, це зовсім неочікувано. А, бляха! <coughs> Сволота, бляха.
After another knockout win here. <laughs> What a shot.
Ай, бля.
Like that in the gym. At least for once, this is on T V. Thousands of saw that shot.
У мене нема слів, коротше.
They probably even heard it.
Буде реванш. Обов'язково буде в наступне відео буде реванш. А, а не знаю. Давайте аналітики там пишіть, що, що не так було в цьому поєдинку. Це кош... Це жах, це жах, кошмар, жах. Добре, все. Давайте до нових там зустрічей. Буде реванш. Блядь.